Головна ідея і меседж, який несли податківці, це тотальна фіскалізація. Йшлось, теж згадувалось про те, що альтернативою фіскалізації може бути лише, так би мовити, відмова від банківської таємниці. Тобто, уявіть собі картину, коли податківці мають доступ до усіх рахунків підприємців, так, чи юридичних осіб. На сьогоднішній день, ви знаєте, працює банківська таємниця, і лише завдяки там суду ми, податківці точніше, ми можемо надати, нас навіть ніхто питати не буде, а податківці можуть подивитися, так, що відбувається на рахунках. Але на загал це є банківська таємниця. Так ось, якщо б у суспільства була згода надати доступ до банківських рахунків податківцям, тоді б податківці відмовились від фіскалізації. Але оскільки суспільство не готове до скасування банківської таємниці, то єдиний варіант – максимальне застосування ер ер о, пе ер о при розрахунках. І моя порада тут дивитись ширше на цю позицію, тому що те, що я чую у відповідь на оцю, на бажання податківців фіскалізувати, ну, меседж уже бізнесу основний такий: я ж нічого не краду, я торгую собі чи якимось дріб'язком, я є ФОПом другої групи, і до верхньої межі доходу мені як до неба. Я ж сплачую там фіксований єдиний податок, зараз навіть є можливість цього єдиного податку не платити. Що податкова від мене хоче? А я поясню, мова йде не в дохідній межі. Мова йде про те, що коли ми з вами пробиваємо товар через фіскалізований ер ер о, іде обмін із Д Ф С. Вчасний, несвоєчасний, вірний, невірний, тут теж є збої. Але якщо техніка працює ідеально, то в той момент, коли ви пробиваєте, ви продаєте шкарпетку синю, податкова знає, що ви продали шкарпетку синю, а не зелену, і так далі. Тобто, абсолютно точно у нас виникає, ми, ми опиняємося в такій ситуації, коли фіксують, що саме ми продали. А якщо зафіксовано, що саме ми продали, то далі вже не проблема відслідкувати. А звідки цей товар взявся у нас? А чи є у нас документи? Чи, можливо, це був якийсь нелегальний імпорт? На моє глибоке переконання, ось про що йдеться, ось в чому, в першу чергу, хочуть дати лад.